Друзі, всім привіт! У нас зараз початок січня і неймовірно просто тепла погода. І прийшов я на пасіку подивитися, що тут як справи взагалі в бджіл. Зробимо зараз такий маленький зимовий огляд в честь цієї відтепелі. І зразу ж, прийшовши на пасіку, одразу ж давайте буду вам показувати. Бачу, що в мене тут попрацював так потужно кріт, зробив мені тут трошки, перепахав мені поле. Не знаю, щось буду, напевно, розрівнювати тут. Порадьте, будь ласка, щось, якось, можливо, його позбуватися треба, чи щось таке, ніколи не стикався з цим. Одразу ж я вже сьогодні вдруге на пасіці, зараз я в костюмі, до того я приходив без костюму, того що бачу, що в бджіл, я приходив без костюму і просто не мав змоги надіти ті дашки, котрі познімало. Бачите, тут зараз є ті три вулочки. І, до речі, що вони? Ага, що вони біля передньої стінки, і ще до задньої стінки я бачу, в них ще достатньо є корму. Так, і ще були сім'ї, бачите, видно, що бджілки облітуються. Бачите, у нас сьогодні тепленько, і видно, що вони, бачите, виносять зараз підмору таким чином. Бачите, бджілка несе свою коліжаночку, котра не змогла перезимувати. І видно, що біля льотків є ось такі от залишки підмору, котрі вони пробували виносити. О, заглянемо до них так от легенько, чи ні? Ага, бачите, підмору є багато. Є багато підмору, і бджоли сидять собі. Скільки у нас тут є? А ну вони ж зараз почнуть вилітати, того не будемо їх турбувати так. Ну, підмору багатько є. Зараз ще ми заглянемо, раз така жара пішла ще в інші сім'ї, в яких можна глянути на підмор. Ось бачите, я так зрозумів, на цю сім'ю напали через те, що, бачите, як бджоли крадуть зараз. Знесло дашок в цій сім'ї, і бджоли займаються зараз злодійством. І почали красти. Сьогодні була така відтепель, бачите, в нас тут є раз, два, три, чотири, п'ять. Ну вони ще сидять біля задньої стінки, вони, видно, там і сформувалися, того що я бачу, що попереду ще в них є багато корму. Тут так само у нас здерло дашок, але щось тут у нас дуже слабенько з бджолами. Тут щось є пару, одна вулочка буквально і все. Не знаю, можливо, через те, що зняло дашок, їх розбили та й все. Оце, бачите, є великий мінус таких дашків полістирольних, їх зносить. Це недобре, бачите, жоден, всі вони без камінців і жоден не знесло, а ці от полістирольні позносило. Оце недобре, не красиво і не гарно, але вже як є. Добре. Зараз я обов'язково знайду ще камінці, покладу сюди і сюди, там, де знесло. Ага, і ще отут в мене знесло теж. Одразу ж заглянемо сюди. Бачите, я тут просто накинув і одразу пішов геть, бо бачив, що щось тут не гоже. Ну, бачите, як гарно. Бджоли є гарна кількість. Зараз ми їх зворухобимо тут. Гарна кількість, але краще, щоб вони зараз не вилітали. Зверніть увагу, друзі, хтось зараз каже, зараз, що ти дурню поліз до них, але в них був знятий дашок.
Того вони так зараз буйні, буйні такі. І тепленько зараз дуже на дворі, дуже тепло, як бачите, не знаю, скільки там 10 градусів чи скільки. Я вже вам покажу тут зараз на картинці. Давайте що, заглянемо ще в наступні, подивимося, як у них тут взагалі справи. Бачите, ну вони такі досить спокійно себе поводять, ті, що не вилітали. Досить спокійно. 1, 2, 3, 4, 5 вулочок. Ну, непогано. І позаду ще в них, я бачу, ну, медочок ще є. Ще є, слава Богу, гаразд. Ну, але я думаю, що я ще буду якісь там робити малесенькі мікропідкормочки. Бо тут вже будемо дивитися. Ну, тут супер слабенька сім'я. Це вже таке. Так, давайте подивимося по цих. Тут мала би бути цікавіша ситуація. Так. Так, сидять собі таким от зверху до верху клубчиком. Попереду, позаду є. Ну і завжди заглядаємо, бачите, от сюди в ці рамочки. Чи є в них там щось в тих рамочках, чи немає. Вологи немає, того все гаразд. Так. Супер, тут також гарно. Вони трошки, бачите, розтягнулися, розтягнулися і сидять собі отак. Ну, ззаду ще в них тут є медочок, попереду вони його по чуть-чуть відбирають. Ну, гарно, мені так подобається, знаєте що? Навіть дуже подобається. Якщо така ситуація, от супер, ну. Сидять собі отак. От тут я, звісно ж, буду їх потім ще піджимати. Тут по-любому. Обов'язково всі ці дашки. О, у нас піднявся, бачите, вже вітер. Є в мене тут камінчики якісь. Ці полістирольні дашки всі я зараз понакриваю. Заодно, щоб не забути, ці були відкриті, і ще треба один обов'язково буде знайти. Що бачите, до речі, завелася в мене така якась негарна пташинка, котра чуть-чуть підгризає отак от вулики. Бачите, навіть тут немальований шматочок, як добре видно, що вони, ці пташинки, підгризали його прям безпосередньо, брали і гризли. Ось, бачите, як тут вони розтягнулися дозаду. Ну, прекрасно, як на мене. Але видно, що, бачите, зверху там трошечки, трошечки є цвіль. Негарно, це недобре. Тут у нас що? Така ситуація, що вони там десь чуть лазять дозаду, але хоча я тут бачу, що небагато корму, небагато. Ну, тут треба дивитися до них. Через тиждень-другий ще щось можливо їм піддати. Хоча, знаєте що, давайте шестирамочники підкинемо оком, як вони себе там почувають. Але хоча, давайте цікаво, що у нас тут. Що у нас тут? Тут гарно себе бджілки поводять. Три вулочки стоять ближче до заставної. Трошечки розтягнулося, але окей. Так, і в мене тут є десь сімейка точно, котра має Котра тут дві сімейки зимує. О, бачите, як гарно. Як гарно в них тут справи. Одразу, звісно ж, нервуються, але корму, здається, в них гаразд. Тож зараз їх сильно турбувати не будемо. Хоча, я ж кажу, що зараз тепленько, і вони так чи інакше будуть себе поводити так, знаєте, буйненько. Так, тут я не впевнений. Ага, тут теж, бачите, сімейка є. Також добре себе почувають, нормально. Трошечки бігають, звісно, але я скидаю це на погоду. На погоду, котра вона зараз аномально тепленька. Хоча це добре, зараз вони трошечки облітаються. І це трошечки є плюсом для них. О, бачите, як гарно сидять собі. Не ворухнуться, чимненькі. Знімай їх скільки хочеш. Прекрасно себе почувають. Гарні бджілки. Зверху вологи як такої сильно немає. Бачите, характерно. Ось, чуть-чуть ми їх трошечки гримнули, і вони відразу такі. Характерно, що, бачите, сімейка багато воску має. І гарно себе почуває. Супер. Тут їх можна не чіпати, вони гарно собі зимують. Супер. Так, а тут у нас є така в мене породиста маточка. Вони навіть їх не видно. Вони собі сидять там ближче донизу. Чути гудять, звісно ж, але сидять вони ближче донизу. Тут має бути генофонд <laughs> моєї пасіки в цьому вулику. Так, а ну ще кинемо оком. Так, бачите, стоять тут. Ну, тут важко визначити, чи то передня стінка в них, чи задня. Оця, біля якої вони сидять, бачите, бо ззаду там ще є місце. Тому що тут в цих вуликах є льоточок і попереду, і позаду, а на який я їх пускав? Ага, на передній. Значить, вони біля передньої стінки, а це у них буде задня. Ну, бачите, так, звісно ж, так само ж. Ця сімейка, вона попереду сидять, а позаду в них тут є ще медочку багацько, багацько. Супер, це мені таке подобається. Добре, знаєте що, я чекав, що буде гірша ситуація, звісно ж. Отут, до речі, ми дивилися в цей вулик, і ще зараз йдемо ще в якийсь подивимося по цьому. Яка ситуація по підмору. На початку ролика ми дивилися, що тут був, підмору багато було. Подивимося, що тут по бджолах загалом. Ну, то що ж я вам скажу, бачите, вони спереду сидять, позаду ще в них є багато меду, трошечки стурбовані, ну, що зробиш? Нічого страшного. А давайте що, знаєте, заглянемо в цей вулик, оці бджілки, котрі так не рухалися. І бачите, у них так само ця бджілка застигла, так? Видно, виходила на обліт, застигла. Бачите, повертається. Ну, вона вже не повернеться, вона вже застигла. І тут я зараз з вами відкрию його, і ми подивимося, як там ситуація по підмору. Давайте зробимо широко. Що у нас тут по підмору? Хоча у них тут, напевне, прополісу. А, ні, добре. Ой, такий тяжкий він. Опа. Ну, бачите, тут у нас підмору мінімально. Так, вилітають. Не будемо їх турбувати.
Ось, друзі, насправді мені дуже подобається ситуація. Можливо, потім десь на десь поставлю канді і отако, друзі, гарно, все мені подобається. Я надіюсь, у вас така ж сама ситуація, а то і краще. Та я думаю, що у вас краще 100%. Тому, друзі, підписуйтеся, ставте лайки. Дякую вам, що слідкуєте. До нових зустрічей.